Агресія розібрала нас на часточки. Ми всі разом і водночас окремо. Поєднані разом у боротьбі і окремо закривавлені самотністю та горем. Ми по краплям збираємо свій досвід з болю, щоб не втратити опору під ногами. Це перлини та діаманти нашої свідомості, яка вже ніколи не буде такою, як до цих подій. Ми тікаємо у рутину, щоб не здуріти від усього, що коїться. Розум відмовляється вірити в те, що ми чуємо, бачимо та відчуваємо. Як здорова людина може залишитися адекватною, коли бачить новини про нові та нові звірства, вчинені над цивільними людьми? Як можна зібрати себе докупи, коли знову чуєш про нищівні обстріли лікарень, шкіл та пологових будинків? Ми робимо щось сердечно і автоматично водночас. А почуття провини роздирає нас всередині, тому що перемога ще не прийшла. І ми постійно думаємо, що усього, що ми робимо, замало для перемоги. Ми розбиті, змордовані та подерті на шматки і шматочки. Ми ходимо з розхристаними душами і не маємо чим їх прикрити, тому що в Україні йде агресія проти людяності та любові. Але є щось, що нас тримає. Наші діти та онуки тримають у своїх руках майбутнє. Вони кажуть нам: заспокойся, не плач. І ти усміхаєшся до цих маленьких богів, котрі тримають у своїх долоньках наш світ, щоб він не розлетівся на дрантя. Вони – наша істинна любов. Наші герої-захисники на передовій тримають у своїх мужніх обіймах наш сьогоднішній день, наш ранок і наше життя, яке триває лише завдяки тому, що вони нам щоденно дарують його. І ми збираємося докупи, щоб донатити, допомагати і молитися знову і знову за Україну. Вони – наша надія. Наші вічні світлі янголи, які загинули під час цієї агресії, тримають над нами купол захисту на небесах. Вони активують нашу пам'ять і просять не втрачати віру, щоб їхні смерті не були марними. Вони і є наша віра.
Ми розіп'яті на хресті долі України, але ми живі і будемо жити, бо ми не країна-жертва, ми країна-місія. Ми любимо, сподіваємося і віримо в нашу Україну. Україна – це кожен з нас. Разом до перемоги.